Доброго дня! Урок української мови в 9 класі. Сьогодні ми працюємо над такою темою, як тези прочитаних публіцистичної чи науково-пізнавальної статей. Це урок розвитку мовлення. Мета нашого сьогоднішнього уроку. Ми складаємо тези статей, дуже важливе для нашого часу уміння, яким повинен володіти кожен випускник школи. Це один із способів вивчення тексту, осмислення, засвоєння і запам'ятовування інформації, яка міститься в тексті. Ми вже з вами говорили, що таке текст, що таке мікротема, абзац. І, відповідно, ми говорили, що в кожному тексті є головні речення, в кожному тексті є головні опорні слова, які допомагають нам запам'ятовувати і відтворювати текст. Записання тез – це такий самий вид роботи, тобто ми виокремлюємо головне в тексті для кращого запам'ятовування і відтворення, а також для кращого сприйняття інформації. Запам'ятайте і запишіть. Тези – це коротко, точно, послідовно сформульовані ідеї, думки, положення, доповіді, повідомлення, статті тощо. Тези складають основу тексту. Формулювання кожної тези починається з нового рядка. Кожна теза має самостійну думку, висловлену в одному або кількох реченнях. Тези суттєво відрізняються від плану, оскільки виділяються. І виділяють вони кожну думку, підтверджуються фактами і прикладами. Вони використовуються для запам'ятовування певної інформації. Запам'ятайте, як підготувати тези прочитаного. По-перше, прочитайте весь текст або розділ, якщо це твір великий за обсягом. Продумайте зміст тексту. Знайдіть і прослідкуйте основні положення, висунуті автором. Шукайте опорні слова і речення. Сформулюйте думки чітко й коротко, але самобутність форми повинна зберігатися, незважаючи на деяку уривчастість. Кожне положення повинно містити в собі лише одну думку. Записуючи тези, потрібно нумерувати кожну, пропускати рядок між ними.
У кожній тезі потрібно виділяти головне слово і помічати логічний наголос. Якщо твір великий, то в кінці кожної тези вказують номер сторінки тексту. Якщо невеликий, лише джерело викладу. Викладати основні авторські думки у вигляді послідовних пунктів. Види тез теж бувають різні. Перший вид тез – це цитатні. Що це означає? Ви вибираєте авторські тези з тексту, нічого не міняючи. Фактично ви цитуєте. Вільні. Основні положення тексту формулюють своїми словами, тобто ви прочитали і фактично переказали, про що прочитало. Змішані. Цитати і вільний виклад авторської думки чергуються. Наприклад, ви прочитали текст і розказуєте його своїми словами, але берете формулювання, яке вказане автором, дослівно. Але буквально там 1, 2, 3 слова. Відповідно, ви його цитуєте. Але щоб не виділяти це прямою мовою цитатою, ви просто свій виклад і в лапках вказуєте цитовану частинку. Наступне – це прості тези. Подають основну думку частини у вигляді ствердження чи заперечення будь-чого. І складні. Окрім ствердження якоїсь думки, містять ще й доведення. Отже, на сьогоднішньому уроці у вас буде завдання. Це самостійне складання тез прочитаного. У вас буде текст, яким вам потрібно буде прочитати, прослухати, визначити тему, основну думку, тип і стиль мовлення, виділити основні авторські думки щодо задуму висловлювання. Що це означає? Тези – це такі собі лаконічно сформовані головні думки, ключові аспекти, ідеї і концепції автора. Простіше кажучи, то це витримка головного, концентрат вашої ідеї. Тези – це своєрідний фундамент, наприклад, якоїсь доповіді чи розповіді, чи переказу. Вони можуть виконувати різні функції. По-перше, це вигідно презентувати те, що ви там почули, або бути джерелом якогось повідомлюваного. Простіше кажучи, більшість думок можна пояснити простими фразами. Тобто ви читаєте текст і вибираєте головні речення, які несуть основну ідею, тему, суть, усі основні головні моменти.
Такі речення ви можете скорочувати, можете переказувати, можете видозмінювати, але вони мають в себе включати головні думки, головний зміст. Часто тезами можуть слугувати цілі речення. І, як ми вже говорили, вони можуть бути цитатні, вільні, змішані, прості, складні. Тобто в залежності від того, як ви хочете передати, детальніше, більш скорочено, більш своїми словами або більш детально опираючись на самого автора. Отож, прослухайте текст. Текст, над яким ми сьогодні працюємо, має назву «Музика в серці кожної людини». Із незапам'ятних часів людину постійно оточували звуки. Не було ще ніякої музики, але існував спів птахів, шелест листя, дзюрчання струмків. Звуки інформували людину про довкілля. Високий вереск був сигналом тривоги, а свист вітру, шум дощу мали на неї заспокійливий вплив. Музика – це феноменальне явище. Її взаємодія з людиною надзвичайна. Мелодійні звуки творять чудо. У людині прокидається і перетворюється душа. Змінюється стан, настрій. Музика панує над нашими емоціями, а емоції перемагають навіть фізичний біль. Музика активізує розумові здібності, працездатність та зосередженість, здатна розвивати та підвищувати інтелект людини. Стародавні мудреці стверджували, що музика, її перші звуки, народилися одночасно із створенням світу. Ще на зорі цивілізації був помічений цілющий вплив музики на організм людини. Під дією чарівних звуків музики відбувалось покращення самопочуття та настрою, зменшення болісних відчуттів, страху, повернення людині бадьорості, енергії. Отримавши в Єгипті музичні знання, Піфагор заснував в Італії науку про гармонію сфер. Затвердив музику як точну науку. Аристотель також стверджував, що музика здійснює вплив на етичне формування людини. Авіценна вважав музику нелікарським способом лікування поряд із дієтою, сміхом та запахом. Музика здатна допомагати молодим людям зрозуміти красу природи, довершеність поезії, живопису, театру, історії свого народу. Виступаючи Специфічним генератором цілісного ставлення до світу, оскільки справжні естетичні враження, насолоду від зустрічі з мистецтвом дістає лише той, хто вміє уважно слухати, переживати, розмірковувати над почуттями. Як довели вчені психологи, систематичне заняття музикою у віці від 5 до 15 років дозволяє значно підняти інтелектуальний потенціал людини. Краще розвинути пам'ять, аналітичні здібності, орієнтацію, впливає на позитивну корекцію нервової системи. Західні вчені, провівши багато дослідів і експериментів, прийшли до такої думки. Деякі мелодії дійсно наділені сильним терапевтичним ефектом. Духовна релігійна музика відновлює душевну рівновагу, дарує відчуття спокою. Якщо порівнювати музику з ліками, то релігійна музика – анальгетик у світі звуків. Тобто вона полегшує біль. Виконання веселих пісень допомагає при серцевих недугах, сприяє довголіттю. Але найбільший ефект на людину здійснюють мелодії Моцарта. Цей музичний феномен до кінця ще не пояснений. Так і назвали – ефект Моцарта. Медики встановили, що струнні інструменти найбільш ефективні при хворобах серця. Кларнет покращує роботу кровоносних судин. Флейта позитивно впливає на легені й бронхи, а труба ефективна при радикуліті і невриті. Музика, як, мабуть, ніяке інше мистецтво, може впливати на настрій, створювати його. Всі музичні твори можна умовно розділити на такі, що активізують, тонізують, розслаблюють і заспокоюють. Музика звучить у серці кожної людини. Все у всесвіті виткане зі звуків музики. Людина будь-яку музику слухає серцем. За Гавриловою 388 слів. Отже, вашим завданням є записати у зошитах основні тези прослуханого тексту. На цьому все. Дякую за увагу!